Ви заслуговуєте на це, як і будь-який інший громадянин України.
Абсолютно вірно, тому що у нас єдине джерело влади, яке є в Україні, це народ України.
Так? І ми всі служимо народу.
От бачите, слухайте, з вами
Зупинило вас відповідно до пункту 7 частини 1 статті 35 закону України про поліцію. Ось.
чудово. Обмеження ввели.
Що? Є наказ коменданта, який.
Обмеження руху ввели. Ні, ви не розумієте. Вас взагалі проводять вам навчання, ознайомлення. Я за те, щоб все було по закону. Ми ж в правовій державі.
Так.
Ми ж хочемо, щоб була правова держава, правильно?
Звичайно, хочемо і прагнемо до цього.
А від людей же ж вимагають, щоб вони дотримувались закону.
Так.
От і я хочу, щоб якщо від мене вимагають дотримуватись закону і постанов Кабінету міністрів, і всіх НПА, я хочу, щоб і до мене відносились відповідно.
Водій та поліцейські, які знайшли спільну мову, та все відбувається по закону. Дуже цікава історія. Так, це рідкість, однак такі речі бувають. І сьогодні ми дивимося цей контент на моєму YouTube каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Робимо підписку, дивимось.
Бажаю здоров'я.
Міцного бажаю.
Старший солдат Новак, 5 відділ Рівненського РТЦК СП. Перевірка військово-облікових документів.
Ви мене зупиняли?
Поліцейський зупинив, ви є уповноважені особи.
Поліцейського покличте.
Поліцейського, так?
Звісно.
Доброго дня. Патрульна поліція, лейтенант поліції Клійко, ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Бажаю здоров'я. Дуже добре.
Ось.
Ваше посвідчення службове, будь ласка.
Трошки погано чую.
Службове посвідчення, будь ласка.
Так, будь ласка, звичайно.
Так.
Патрульна поліція міста Рівного, Рівненського району.
А можна з обратної сторони?
Так, звичайно, будь ласка.
І до якого там 27, 10, 29. Ну, це вже типа нового зразка.
Щоб вам було краще видно, будь ласка.
Да, я бачу. Слухаю вас, пане лейтенанте.
Як я можу до вас звертатися?
Богдан Федорович.
Як я можу до вас звертатись?
Водій.
Не чую.
Водій.
А, пане водій, дивіться.
Ой. Зараз одну хвилину.
Зупинило вас відповідно до пункту 7 частини 1 статті 35 закону України про поліцію. Ось.
Чудово. Обмеження ввели?
Що? Є наказ коменданта, який.
Обмеження руху ввели? Ні, ви не розумієте. Вас взагалі проводять вам навчання, ознайомлення?
До речі, друзі, зараз багато відключень світла, і ти, в свою чергу, маєш можливість без обмеження ось цих відключень дивитися мій авторський курс. Вже більше тисячі водіїв його пройшли і знають, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тим паче 30 відеоуроків На практичних прикладах моя підтримка та підтримка моїх юристів під час навчання. Багато закритих чатів та вебінар зі мною. Курс, в свою чергу, адаптований під те, що його можливо подивитися в будь-який час. Доступ у вас залишається назавжди, тому не гайте час. Це дуже важливо та цікаво для кожного, щоб мати таку базу. Встигніть долучитися до мого авторського курсу та міні-курсу саме зараз, тому що кількість місць обмежена. А якщо ти хочеш постійно мати юридичну підтримку, то це клуб юридичного захисту водія. Переходимо в опис під цим відео, долучаємось до нашої спільноти і отримаємо постійну юридичну підтримку на дорогах України без вихідних, без святкових. А також, якщо ти просто хочеш змін, доєднуйся до нашої спільноти, щоб змінювати цю поліцію. Це клуб АД. Всі деталі в описі під цим відео.
До 35 пункту 7 є постанова Кабінету міністрів, яка роз'яснює, що є обмеженням руху або забороною руху, в якому випадку можна приміняти цю статтю.
Добре, яка наказ, який саме пункт?
Правильно? Слухайте, ну я ж не маю знати абсолютно всі постанови Кабінету міністрів, ну вона є.
Ну, бачите,
868 чи 687, щось таке.
ну, о.
Ну вона є. Є ця постанова Кабінету міністрів.
Так, друзі, давайте спочатку ми бачимо, що підійшов представник ТЦК до водія. Однак зупиняв же працівник поліції, і водій тут чітко каже про те, що хто зупинив, а повноваження на зупинку транспортного засобу має в цьому випадку працівник поліції. То і нехай спілкується. Підходить працівник поліції, каже нам про те, що підстава зупинки пункт 7 статті 35 закону України про Нацпол. Якщо уповноважений орган, дивимось уважно, державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Так ось виникає питання, я вже багато разів розбирав цей пункт і ще раз розберемо. Виникає питання, що це за обмеження, де з ним ознайомитись, про що йде мова? І водій тут каже, все вірно, що є постанова Кабінету міністрів. Її номер, друзі, 879, дивимось на екран, про заходи щодо збереження автомобільних доріг. Там чітко визначено, що вона встановлює порядок тимчасового обмеження або заборони руху транспортних засобів та інших самохідних машин і механізмів на окремих ділянках автомобільних доріг загального користування. Тимчасове обмеження або заборона руху встановлюється за наявності умов, що створюють загрозу безпеці дорожнього руху або можуть призвести до пошкодження та руйнування автомобільних доріг. Тобто, якщо зупинка авто здійснюється на підставі цього пункту, поліцейський він зобов'язаний ознайомити вас із відповідним рішенням і надати підтвердження того, що воно набрало чинності і взагалі воно є. Тому що у нас є ще Конституція України, 57 стаття, вона каже нам про що? Що кожному гарантується право знати свої права і обов'язки, також закони і інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають вони бути доведені до населення у встановленому законом порядку. Таким чином, все це повинно бути. Однак ми розуміємо, що цього немає. Коли вони кажуть про наказ коменданта, ми цю тему вже також розбирали, тим паче, що накази коменданта в більшості областей вони є неофіційно на сайті.
Там порядок інший. Однак тут це не блокпост, не мобільний блокпост, це взагалі, я так розумію, був стаціонарний пост. І водій чітко про це зазначає. Повинна бути законна підстава. Тим паче, що стаття 35, підстава зупинки – це превенція. Превенція, вона повинна бути доведена до водія. Що значить доведена? Згідно частини 3 статті 35 закону про Нацпол, чітко визначено, поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним ТЗ з детальним описом підстав зупинки, визначений у даній статті. Все досить таки легко. Друзі, якщо вам потрібна корисна література, не забуваємо переходити в наш АД-шоп та придбати її для себе, щоб мати юридичне знання.
35.7 не підходить. Ну, у вас є рішення місцевого органу самоврядування? Це не наказ коменданта, абсолютно. Це має бути рішення місцевого органу самоврядування. Ви ж розумієте, правильно?
Зрозуміло.
Да. Тобто 35.7 не підходить.
Тут не підходить 35.7, так.
Да, не підходить. Я вам скажу зразу, в мене з документами все в порядку.
Ми перевіряємо військово-облікові документи разом з працівниками ТЦК і.
Я розумію, що вам дали наказ це робити. Прикривати ТЦК. Хоча вони тут стоять незаконно. Ви тут стоїте законно, бо у вас тут пост патрульної поліції стаціонарний.
Так, ми стаціонарний блокпост.
І ще одне зауваження хочу вам зробити.
Так.
Знак стоп у вас неправильно встановлений.
Який на шлагбаумі цьому?
Да. Це ж постійний знак, правильно? На білому фоні.
Це стоп-контроль.
Стоп-контроль. Це ж постійний знак.
Ну.
Всі знаки, які на білому фоні, це постійні знаки, так?
Ну, і що, до чого ви говорите?
А згідно ГОСТу, як мають встановлюватися постійні знаки?
Ну, дивіться, цього я вам ГОСТа не скажу, і ДСТУ так само.
Я вам можу сказати, він має встановлюватися на висоті десь 1,5-2 метра на стовпчику збоку і контролюється знаками зниження швидкості, відповідними.
Якщо ви.
Знаки зниження швидкості є, а от знак стоп-контроль стоїть неправильно. Я за те, щоб все було по закону. Ми ж в правовій державі.
Так.
Ми ж хочемо, щоб була правова держава, правильно?
Звичайно, хочемо і прагнемо до цього.
Від людей же ж вимагають, щоб вони дотримувались закону.
Так.
От і я хочу, щоб якщо від мене вимагають дотримуватись закону і постанов Кабінету міністрів і всіх НПА, я хочу, щоб і до мене відносились відповідно.
Молодець і водій, і, в принципі, працівник поліції. Знайшли спільну мову, діяли по закону. Не все робили спочатку по закону, але вже краще. Ось таке б спілкування було б набагато краще. І комунікація між водієм та поліцейським була б краща на дорогах України. А ти хочеш належного відношення до себе? А ти хочеш законного відношення до себе?
А не ось такого.
Мужики, щоб все було по закону, по-нормальному, типу.
Ну те, що по закону, прошу пана, по закону, по-нормальному, не в нашій державі.
А я ось хочу, щоб було по закону. І тому вимагаю, щоб було по закону, і дію по закону, як оцей водій. Я впевнений на 100%, що ви напишете коментарі свою думку з цього приводу. Взагалі вийшов цікавий матеріал. Дивимось далі.
Законна вимога.
Законна вимога. Ви заслуговуєте на це, як і будь-який інший громадянин України.
Абсолютно вірно, тому що у нас єдине джерело влади, яке є в Україні, це народ України.
Народ. Так? І ми всі служимо народу.
От бачите, слухайте, з вами приємно спілкуватися. Адекватний поліцейський, все адекватно сприймає. Ну чому ви поступаєте так от неправильно?
Бачите, у нас така робота, ось, і ми.
Не, у вас не робота, у вас служба.
У нас така служба.
Неправильно, все рівно. Ну, от ви розумієте, ну, якщо мене на роботі заставляють порушувати правила дорожнього руху, я маю їх порушувати?
Не маєте. Бо це незаконна вимога, як сказати, і ви.
Так само і до вас. Це незаконна вимога по відношенню до вас. Ви розумієте це?
Приємно з вами спілкуватися. Багато чого нового навіть ви мені сказали про ті самі ДСТО.
Ви знаєте, що приємно, бо я вже таке чув в свою сторону, коли кажуть YouTube головного мозга, YouTube надивився, TikTok надивився.
Тут є такі деякі люди, але якщо людина читана і знає, що саме.
Є. Ну ви ж розумієте, що це неправильно. Коли людина цікавиться певним напрямком,
Пане водій, ну я вас переб'ю на секунду, дивіться. Якщо наприклад, ви подивилися якусь історію в Ютубі чи Тіктоці, вам стало це цікаво і ви прочитали про неї самостійно більш детально, до вас питань нема. Але якщо...
да, я вам можу показати в моєму телефоні деякі законодавчі акти відкриті.
Бачите, це чудово. Але якщо людина просто подивилася той TikTok, почула, ага, не можна, значить і все, ну тут...
Ні, ну це неправильно. Я розумію. Любі слова мають бути підтверджені фактами, скажімо так.
Вам приємно, ви розумієте це, і те, що я вам говорю. А деякі люди просто цього не розуміють. Там хтось сказав так, значить воно так буде. Але так воно не працює.
Ну, все.
Так. З документами все гаразд.
Ви сумніваєтесь, я катаюсь по всій Україні.
Все? <laughs> Не будемо затримувати. Гарного дня.
Все, навзаєм.
Щасливо.
І все-таки робіть по закону.
Щасливо.
Щасливо.
Все просто. Роби по закону, буде повага. Роби по закону, не буде конфліктів. Роби по закону, і може якось все стабілізується і буде лад на дорогах України. Ось так. Роби по закону, вчи чинне законодавство України, дивись YouTube канал Адвокат Болтик та знай свої права. Бережіть себе і усім вам мирного неба.